Вітаю вас, малята! Зараз ми з вами поговоримо про дерево, а яке відгадайте. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще прикрас багато. Відгадали? Це ялинка. Де можна побачити ці ялинки? Ялинки ростуть в лісах, а ще люди висаджують їх в парках, вздовж доріг, у себе на ділянках. Біля дому. У ялинки є стовбур, корінь, але ми його не бачимо, бо він глибоко під землею. Різної довжини віти, маленькі зверху стовбура, а великі донизу. А на вітах ростуть колючки. Вони колються, якщо до них доторкатися. А ще у ялинок виростають шишки з насінням. Коли вони дозрівають та падають на землю і починають проростати. Тоді з'являються нові ялиночки. Існує багато різних видів ялинок з різними формами і розмірами, а також з різними формами і кольорами шишечок. Всі вони дуже красиві і корисні, їх люблять тварини. Ось засніжена ялиночка. Під її вітами любить ховатися зайчик, маленька мишка, білочка. Подивіться, як вона солодко спить на гілочках, а поруч горобчики, синички, сова. За ними підглядає хижа рись. Навіть домашня киця любить сидіти на засніженій ялинці. А ще з ялиночки можна робити ліки, а з її шишечок корисне при застуді варення. Недарма люди на зимові свята прикрашають саме ялинку. Тож давайте її любити і берегти. Нехай вона росте в лісі і приносить всім користь. До побачення!